Робитаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. І поки ми з вами обговорюємо перемоги українців і радіємо перемогам на спортивних арен, аренах, росіяни продовжують обстрілювати наші міста. Фактично щогодини у нас нові, нові повідомлення щодо російських терористичних ударів. Вони вбивають нас ракетами, бомбами, артилерією. Це єдине, що дозволяє Росії продовжувати агресію, продовжує, вона продовжує тероризувати наші міста і громади, вбиває звичайних людей. Лише сьогодні внаслідок одного із обстрілів Харківщини шістнадцять людей загинули, п'ять постраждали. І ще один ворожий обстріл на по Куп'янському району, там також є загиблі та поранені. Усе це робить Російська Федерація, і на усе це дивиться світ і допомагає нам як може, хоча хотілося б, звичайно, більше допомоги і більше розуміння, що ця війна може перейти на, на інші країни, якщо зараз Росію не зупинити. І ми робимо це, ми зупиняємо як можемо. Сьогодні вночі силами оборони України було знищено морський тральщик Чорноморського флоту Російської Федерації проєкту двісті шістдесят шість М «Ковровец». А ось, власне, його було знищено, як повідомляють, і, і дронами, і, і нібито ракетами. Про це все ми поговоримо з нашим гостем Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, разом із нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні. Немає поки що пана Олександра, зараз будемо, будемо з ним зв'язуватися. Нагадую, що як в понеділок почалися ось ці відключення світла, так почалися якісь проблеми з, зі зв'язком. Я думаю, всі ці, всі ви це відчули, і ми про це неодноразово говорили, що треба якось бережніше ставитися до електроенергії, і там, де, там, де треба, там, де можете зекономити, треба економити. А власне... Власне, про ось допомогу я згадувала, так, про те, що ми чекаємо допомоги від, від світу, від наших міжнародних партнерів, від Сполучених Штатів. Довго чекали допомоги, але нарешті її отримали. І ми пам'ятаємо про заяви про те, що, можливо, все ж таки хтось з військових інших країн приїде нам на допомогу. Так ось Дер Тагершпігель написав статтю під назвою «Інструктори НАТО на місцях та вільний вибір цілей. Два розвороти у конфлікті в Україні». А вони тут говорять про те, що все ж таки варто, напевно, варто, напевно, прийти до висновку, що необхідно надсилати буде інструкторів до України, інакше Росія продовжить набирати обертів. Ну, але ми про це також ще з вами згадаємо. Наразі все ж таки давайте про ось, ось це чер- чергове корито Російської Федерації, яке ми, ми знищили, Ковровец. Вибачте, просто не запам'ятала назву. Олександр Мусієнко таки є з нами на зв'язку, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександр, знищили сили оборони морський тральщик Чорноморського флоту Російської Федерації двісті шістдесят шість М «Ковровец». Скажіть, будь ласка, що це, що це за тральщик, для чого він є і наскільки великі збитки ми нанесли Російській Федерації?
<clears throat> Ну, це корабель, функціями якого є як замінування, так і розмінування, відповідно. Вони для цього передбачені. Тобто, якщо ми подивимося на акваторію Чорного моря, то якраз такі мінні тральщики, зокрема, робили нам і створювали збитки, особливо, скажімо так, активно в перші дні повномасштабного російського вторгнення, оскільки, ну, ми бачимо, скільки мін з'явилося, скільки мін було розкидано російським Чорноморським флотом спеціально, щоб створити нам перешкоди, аби Україна не мала змоги виходити в море взагалі. І потім велика програма розмінування здійснювалася для того, щоб зерновий коридор і не тільки створити, зрештою це стало можливим, від мін вільними. Тому, в першу чергу, звичайно, це мінування і протимінна діяльність цих е, тральщиків, вони передбачені саме для цього протимінної діяльності, зокрема, розчищення від мін, створення, скажімо, вільних зон для проходу суден військових. Ось, в першу чергу, призначення таких кораблів. Ну, я думаю, що якраз це результат цієї, скажімо так, один із результатів тижневої роботи українських сил оборони, тому що удари по Криму, по військових об'єктах були доволі таки частими протягом цього тижня, інтенсивними. І, безумовно, що це все досі от ми, скажімо так, отримуємо звіти про інформацію, про те, фактично, що відбулося і яких збитків ворог зазнав.
Угу. А наскільки це непоправні збитки, ось цей тральщик для Російської Федерації, як багато їх в них є у, на, на флоті, чи в якому вони стані?
Ну, щоб сказати, що е, один корабель – це непоправна втрата, я скажу, ну, звичайно, ні, насправді, це, це втрата, безумовно, тому що кожен корабель – це важливо, бо на виготовлення корабля йде завжди більше часу, більше ресурсів, більше коштів, ніж на інші види озброєння. Але разом з тим, це, я думаю, що як одна із ознак системної роботи по зменшенню корабельного угрупування ворога, це важливо, безумовно.
Угу.
Тобто це відіграє певну роль. Сказати про те, що Росія зараз їх активно застосовує, то ні. Ці кораблі, вони, скоріш за все, знаходилися в бухтах, ну, тому, власне кажучи, ось так.
Угу. Пишуть, що ми затопили цей корабель дронами та ударами Атакамса. Що ви про це скажете? На, на що це вам було більше подібне?
Ну, я думаю, що, скоріш за все, це комбінований удар, такий, який ми бачили. В принципі, зрештою, це не має значення за великим рахунком, тому що ми маємо бути зацікавлені тільки в результаті, тому я думаю, що не до кінця, скажімо так, можна навіть і верифікувати, що це могло бути, чи ракета, чи дрон, навіть самим силам, тому що іноді це важко зробити, коли а, атаки йдуть комбіновані і коли одночасно застосовується кілька засобів ураження.
Угу. Зрозуміло. Давайте ще про одну бавовну сьогодні вночі. В результаті спецоперації ГУР Міноборони України вони зазнала удару Виборзька нафтобаза, це Ленінградська область. І ось ця нафтобаза, вона знаходиться неподалік від кордону з Фінляндією. Місцеві мешканці Виборга повідомляли і знімали, звичайно, в телеграм-канал ось цей потужний вибух. Він стався близько третьої ночі. На нафтобазі розпочалася пожежа і, як пишуть ЗМІ, за допомогою трьох вибухових пристроїв було уражено вертикальні резервуари, резервуари з паливом на об'єкті, які використовуються державн-, державою-агресором у військових цілях. Тобто ми маємо розуміти, що російські ен пе зе будуть палати е, і займатися не лише від удару наших дронів, а й від роботи ГУР на місцях?
Ну, <clears throat> є діяльність, скажімо так, безумовно, яка спрямована на те, щоб переносити війну на територію ворога. Зокрема, це стосується і підривної діяльності на території Росії. Більше того, я вам скажу, що це не є таємниця на сьогоднішній день, коли а, якраз спецпризначенці ГУР, зокрема, проводили операції і запускали дрони з території Росії і на території Росії вражали цілі. Такі випадки вже є, це не, не перший, я думаю, що не останній. Тобто це надзвичайно делікатна філігранна робота, яка спрямована на те, щоб різним чином, або залучивши фактично місцеву агентуру, яка є, або залучивши просто людей, які готові а, співпрацювати і не підтримують путінський режим, або фактично мати свої групи, які були глибоко там законспіровані і можуть виконувати певні завдання. Тому, власне кажучи, якщо ми говоримо про удари по об'єктах на території Росії, це не всі далеко удари, які можуть здійснюватися виключно а, з території України тільки. Вони в тому числі можуть окремі здійснюватися і з території Росії, такі випадки були. Вони не можуть бути доволі частими, тому що це безпека людей, і це потрібно розуміти, але це має місце.
Не часто, але приємно. Але все ж таки чекаємо, щоб це було частіше. Пане Олександре, вчора ми обговорювали статтю, яка, яку ми бачили в Wall Street Journal. Вони написали, що Україна просить Сполучені Штати про допомогу в завданні ударів якраз по цілях на території Росії. І, мовляв, Київ звернувся до адміністрації Байдена з проханням допомогти визначити цілі в Росії, за якими Київ зможе завдати удару за допомогою власної зброї. Чи, чи маємо ми розуміти про те, що все ж таки на деякі ен пе зе нам дали добро?
<clears throat> Ну, я скажу, що не заперечують принаймні, і ми бачимо, що навіть в ЗМІ західних немає реакції такої про те, що вони є противниками. В принципі, вони дозволяють розуміти, ну нам же ж теж треба розуміти, коли ми говоримо про хід кампанії, яку нас буває. Очевидно, що зараз нам важко безпосередньо на основному театрі воєнних дій, а основний театр воєнних дій – це якраз поле бою. Але ми можемо так само, поки ми чекаємо, допоки наші партнери ще краще нам допоможуть безпосередньо з ресурсами, з озброєнням і з комплектуючими, на які ми дуже розраховуємо, ми можемо, звичайно, наповну використовувати зараз можливості, які є для так званих діпстрайків на території Росії, і це робиться. І в цьому сенсі, скажімо, я думаю, що наші західні партнери не заперечують, оскільки а ну поки що така ситуація на полі бою, то нам треба шукати рішень, зокрема і поза основним полем бою, і доволі непогано видно, що наші сили ці, ці рішення знаходять.
Угу. А чи можемо ми пов'язати ось те, що такі удари по російським ен пе зе зараз не викликають особливих коментарів, ще й з тим, що наші європейські партнери розуміють, що наступний транш, наприклад, допомоги вони не зможуть надати так швидко, і нам треба якось бити по території ворога, щоб використовувати менше зброї на своїй території?
Ні, ну, справа в тому, що нам все одно зброя треба першочергово для використання на своїй території, бо тут ідуть основні, і тут важко замінити удари по ен пе зе тим, що нам потрібна зброя тут. Це різні історії насправді. Але просто це паралельні треки, які є важливими. Тобто комплексно, якщо ми говоримо, для перемоги над Росією потрібні і удари по території Росії. І ця, і ця програма реалізовується. Україна збільшила спроможності, можливості. Ви бачите, що якщо раніше, в принципі, вироблялася певна кількість і готувалася певна кількість дронів, сили засобів для цих ударів по території Росії, використовувалися там протягом двох-трьох днів, потім була пауза, треба було ще накопичити, то зараз з кожним разом накопичується все більше і більше дронів для таких ударів і зростають наші можливості. Тому розширюється і географія ударів.
Тому в цей список потрапляють такі визначні об'єкти, які я можу сказати з точки зору цілей, наприклад, як порт, порт Новоросійська.
Угу.
Ну, це, це, це дуже, це дуже класна, це дуже класна ціль, потужна, яка виконує е, різні функції. Вона виконує функції як безпосередньо порту, так вона виконує функції, зокрема, і перевалки нафтопродуктів, які потім експортуються за кордон. Тому, власне кажучи, такі цілі, вони особливо важливі.
Угу. Чи збільшаться у нас цілі, чи будемо ми більше бити, як ви бачите це питання, по енергосистемі ворога? Тому що вже ми залишили, от після удару по Новоросійську там частина населення залишилася без світла, та, і в Севастополі так само зранку не було світла ось в той день, коли ми по Новоросійську вдарили. Чи будемо ми бити по енергосистемі?
Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день ударів цілеспрямованих по енергосистемі ворога не наноситься. Наносяться удари виключно по тих енергозабезпечувальних об'єктах, які встановлено чітко, що вони використовуються для забезпечення військових потреб якихось військових об'єктів. Виключно по таких. По решті, я думаю, що ударів не буде, ну або ніхто за це на себе не буде брати відповідальності.
Угу. Зараз, поки ми з вами, пане Олександре, говоримо і обговорюємо удари по ворогу, Лачин написав про те, що Харків зараз знову, прямо в ці хвилини, знову під обстрілом. Знаємо, що вже сьогодні є загиблі, серед яких вагітна жінка на сьомому місці вагітності. Росіяни не спиняються, обстрілюють Харків. І от, власне, про це зараз хочу поговорити, тому що, як повідомляє Інститут вивчення війни, Вовчанськ зараз, от там теж йдуть бої, Вовчанськ потрібен росіянам для створення плацдарму з підготовки другого етапу наступу на Харківщині. І вони раніше питали, писали про те, що все ж таки вони планують захопити Харків. От що зараз відбувається на цьому напрямку, і ось цей постійний терор Харкова, першочергова його мета.
Ну, першочергова мета, вона зрозуміла. Я про неї говорив раніше, можу повторити, це те, що почала Росія, це стратегічна мета, вона не зміниться. Це операція з напівоточення або оточення Харкова. Ці цілі у ворога не змінились, а їх змінили українські сили, тому що зупинили наступальну активність, змогли групуватися, підтягнути резерви. І попри те, що у ворога є там тактичні успіхи і фіксуються, вдається це зупиняти, стримувати, наносити втрати. Елементом, безумовно, цієї кампанії є терор ракетний, який, на жаль, прогнозований в тому сенсі, що, розуміючи, що безпосередньо захопити Харків російські війська не зможуть, але вони будуть його нищити, на жаль, скільки зможуть. Тому, власне кажучи, це якщо ми говоримо про Харків. Зараз тактичні цілі у ворога – це наносити максимальні, максимальну кількість ударів безпосередньо по Харкову, нищити, це, на жаль, так, як вони воюють, і намагатися просунутися вглиб української території, там на Харківщині, настільки, наскільки вони зможуть, залучаючи ті сили і засоби, які у них безпосередньо є. Ось це на сьогоднішній день та мета, яку ворог перед собою ставить.
Угу. Ну, тут питання, що справді, наскільки це йому вдається, тому що знову у них були, у ворога, та було бачення, що це все відбудеться швидко. Насправді ж, вже військові аналітики говорили про те, що протягом цього часу вони прокинули, просунулися, ворог просунувся на вісім кілометрів, хоча навіть ці вісім кілометрів – це вісім кілометрів нашої землі, яку, яку вони ось осквернили своїми, своєю присутністю і своїми ногами. Вовчанськ є найбільш зручним містом, яке б стало плацдармом армії Російської Федерації поблизу російського тилу. Про це також пише Інститут вивчення війни. Щодо ситуації в Вовчанську, наскільки вона є складною, і стосовно Часового Яру, як там, яка зараз там ситуація?
Ну, по-перше, треба сказати, що е, ніхто й не розраховував, що темп, темп вдалося збити, але сама операція наступальна російська, вона триває, вона не зупинилася. І добре, що наші сили збили темп, але, скажімо так, тут ще є фактично бойові дії продовжуються. По-друге, фронт просунувся вглиб, але він розширений на сімдесят кілометрів, як сказав головнокомандувач Збройних сил України. А це так само є певний фактор, є певний виклик для нас з точки зору розтягування наших сил оборони, з чим, в принципі, українські сили справляються. Що стосується Вовчанська, то, в принципі, Вовчанськ російським військам не цікавий, тому вони його будуть нищити максимально. Їм важливо просунутися за Вовчанськ на південь в бік Білого Колодязя на два-три кілометри, закріпити певні позиції і з них забезпечити рух далі, скажімо, в тил українського угруповання, наприклад, на Куп'янському напрямку. Тому вони на цьому зайняті, а наші сили, відповідно, відбивають численні атаки, ну і там ворог поніс уже великі втрати.
Угу.
Що стосується Часового Яру, ситуація стабільно складна. Були спроби прориву з великою кількістю бронетехніки. Думало російське командування, що може застати зненацька українські сили, коли вже не чекали, можливо, проривів саме із великою кількістю бронетехніки, але наші сили були готові і доволі таки успішно знищили близько двадцяти одиниць.
А якщо ми...
Різна, там різна бронетехніка.
Та, а, ну от, власне, якщо ми говоримо про те, що пише Інститут вивчення війни, та, що росіяни ставлять собі за мету захопити і Часів Яр, і Вовчанськ, у мене виникає питання, а росіяни мають резерви, щоб одночасно захопити і одне, і друге місто?
Сили для наступу вони мають і на одному, і на іншому напрямку. Сил у них на сьогоднішній день вистачає, в принципі, я скажу, що вони ослаблені і, звичайно, вони теж виснажені інтенсивними бойовими діями, але наразі поки що сил наступати і на одному, і іншому напрямку їм поки що вистачає, хоча втрати і несуть великі.
Угу. А наскільки зараз от уповільнився цей тиск на Часів Яр, тому що навіть якщо ми беремо навіть інформаційне поле, то зараз Вовчанськ та Харків, він більш частіше згадується. Чи могли вони уповільнити певний тиск на Часів Яр, щоб досягти якихось успіхів на півночі?
Ні, вони будуть, не будуть уповільнювати, тому що розуміє ворог, що, в принципі, ми теж вимушені маневрувати нашими підрозділами, і зрозуміло, що вони тиснуть одночасно і на Часів Яр, бо, ну, очевидно, для нас очевидно, що, наприклад, Харківщину, ну, як президент України зазначав, не можна втратити. Це правильно. Насправді, що в якому сенсі? В тому сенсі, що з військової точки зору і доцільності північно-східний фланг, якби там, не дай Боже, посипався фронт, наслідки б вони аукнулись для всього Сходу і були б доволі таки негативними. Тому цей фланг треба утримувати, його треба тримати, скажімо так, і відбивати численні атаки ворога, і не давати там просунутися, навіть якщо доведеться ухвалювати певні такі важкі рішення і десь відходити на Донеччину.
Угу. Ну і ось тут питання виникає і у світлі цього закону про мобілізацію, чи є нам ким і чим утримувати ось ці фланги. Знову ж таки, говоримо не лише про харківський напрямок, говоримо про те, що існує загроза наступу росіян на Сумщину.
Наразі є. Наразі ми бачимо, що наші сили тримають, причому, що ви бачите, що навіть тримають і на Донеччині, і немає там якогось інтенсивного руху, а якщо десь у ворога є тактичний успіх, то наші сили відходять з боєм і наносять великі втрати. Поки що індикатором ось цього всього може, має бути Донеччина. От ми маємо фокусуватись там. Якщо ми побачимо десь, можливо, відступ дещо стрімкіший наших сил, хоч і з боєм, це буде означати, що, ну, скажімо, є певний вибір, який потрібно робити. Але наразі вдається. Ну, поряд з тим, звичайно, що, ясна річ, є питання до укомплектування штатної чисельності наших бригад. Тобто люди потрібні, тут нічого нового не скажеш. Люди і зброя потрібні.
Угу. Це правда. Е, і хотіла ще за, за вас запитати про не нагнітаючі ситуації, так, а тверезо дивлячись на те, що відбувається, тому що е, ми знаємо про союз Путіна і Лукашенка, ми знаємо про ядерну зброю, яку частково перемістили в Білорусі, ніби там були навчання, але вчора е, Телеграм-канал білоруських партизанів написав про те, що вони зафіксували військову техніку, яка знову залізницею їде до Білорусі. Про що це може засвідчити? Чи є у вас якісь думки з цього приводу?
Ну, це в першу чергу загрози на а, Литву і на Польщу більше. Тобто це загрози саме про те, про той напрямок. Зрозуміло, що Росія підстраховується для себе завжди, скажімо так, ескалуючи ситуацію проти Заходу. Вони коли бачать, що не можуть фактично досягти успіхів тут в Україні на полі бою різними шляхами, то вони починають шукати, яким чином можна залякати безпосередньо країни Балтії, Є С і НАТО з точки зору поширення безпосередньо війни далі. Ось це вони шукають. І я думаю, що це саме про те, що зараз Росія намагається фактично знову ж таки залякувати Захід, тиснути, мовляв, вони можуть почати певні операції проти Литви, ну, фактично з метою там поширення. Розумієте, їм потрібно поширити ескалацію, поширити конфлікт для того, аби вийти з Заходом на переговорну позицію. Для того, аби потім фактично нав'язати певні перемовини, зокрема на своїх умовах, і таким чином домовлятися.
Угу.
Ось тому, власне кажучи, в Україні вони ескалують, в Україні вони ведуть агресивну війну, все, ми бачимо наслідки руйнувань, терору цього, але все ж таки вони не можуть таким чином змусити Захід до поступу. Ну от, власне кажучи, тому скажу, що саме цього прагне Росія, саме тому вони, я думаю, зараз будуть шантажувати, почнуть якісь навчання, скоріш за все, поблизу до Литви, до Польщі, але я менш схильний думати, що це якраз спрямовано буде проти України.
Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із нами на зв'язку. Ну, і якщо говоримо про дії держави-терориста не лише у відношенні до України, а й до Європи, ми справді останнім часом бачимо чимало якихось таких політичних скандалів, які пов'язані зі шпигунством, особливо російським. Бачили якраз, згадуючи Польщу та Білорусь, згадували, згадували ми також з вами в цьому ефірі польського суддю, який втік до Білорусі. Ну і от зараз Телеграф написав статтю про таємні операції, як Російська Федерація вербує ультраправих екстремістів для здійснення нападів у Великій Британії та країнах НАТО. Як пише Телеграф, джерела в розвідці заявили, що терористи, завербовані російськими агентами ГРУ, відповідальні за серію атак у Західній Європі та США за останні шість місяців. І, до речі, ось ці пожежі, які були минулого тижня у Варшаві, а місцеві так само пов'язують з роботою якихось російських або проросійських сил. Зараз робимо із вами паузу. Після новин повертаємося, поговоримо про те, що що робить наше життя приємним. Поговоримо про музику і про роль музикантів зараз.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.